Суперечки садівників щодо того, чи треба копати город, не припиняються вже десятки років. Прихильники традиційного землеробства, мій дід так робив і я роблю, ніяк не можуть погодитися з твердженням прихильників органічного землеробства, що можна взагалі не копати грядки чи переорювати поле. Навіть більше, не можна копати. Подивившись це відео, ви дізнаєтеся, чому іноді копати просто необхідно, а в інших випадках безглуздо. Сподіваюся, що, отримавши, можливо, нові знання про ґрунт, ви приймете правильне рішення, чи треба копати землю на вашому городі. Вітаю на каналі «Зелена садиба», я Оксана Девисенко, і спочатку розкажу, як я від того, що копати не можна, прийшла до копання, а потім повернулася назад. Ідея не копати на початках мого садівництва мені дуже сподобалася, і я купила плоскоріз. Ним якось намагалася окультурити піщану суху землю, яка нам дісталася у володіння після покупки нашої ділянки. Якось в ту землю щось навіть садила, поливала, сапала, мульчувала, але врожай був так собі, він мене зовсім не задовільнив, і я вирішила, що не копати не можна. Тому на наступний сезон ми перекопали частину нашої ділянки під грядки, наповнили їх органікою, кінськими кізяками, посадили туди городину, замульчували, весь сезон поливали байкалом, зібрали непоганий врожай, посіяли сидерат, весною заробили його в землю, і коли прийшов час сіяти нові овочі на грядки, ми зрозуміли, що ці грядки копати не треба. Земля пухка, волога, тоді ще були весни вологі у нас на Волині, там повно черв'яків, вона, можна навіть сказати, жирна, незалежно від того, що це як був наш пісок, так і лишився. І тоді я зрозуміла, що ґрунт – це зовсім не те, що я думала раніше. Це не просто земля. Ґрунт має структуру. Цієї весни до моїх рук потрапили книги по садівництву з Англії. З перекладачем в телефоні їх зміст став мені доступний, і всі практичні знання про ґрунт, які вже були у мене в голові, отримали теоретичне підтвердження від найкращих садівничих експертів світу. Шкода, що я не мала цих знань на початках свого садівництва. Я б зекономила кілька років на створення продуктивного городу і саду легкого догляду.
Родючість ґрунту визначає не текстура, а структура. Усі ґрунти складаються з чотирьох основних елементів: мінеральних частинок, органічної речовини, повітря і води. Це його так званий механічний склад, який визначає його, увага, текстуру. За текстурою або механічним складом ґрунти в Україні поділяються на піщані, супіщані, глину і суглинок. Чорнозем за своїм механічним складом зазвичай або легкий суглинок, або супісок з величезною часткою гумусу. Класифікація ґрунтів в Україні є досить суперечливою і досі повністю неузгодженою темою. Є, крім згаданих мною ґрунтів, і інші види ґрунтів, які своєю чергою мають типи і свої різновиди. Але в абсолютно переважній більшості в умовах приватних садиб мова йде саме про глину, пісок, супісок і суглинок. І вони визначаються, ці ґрунти, вмістом піску, глини і гумусу у своєму складі. Я не буду детально у цьому відео зупинятися на текстурі ґрунту, бо, по-перше, ми, садівники, найчастіше не обираємо той ґрунт, який нам дістається, ми просто починаємо працювати з тим, що є. А по-друге, текстура ґрунту зовсім не така важлива для його родючості, як, увага, структура. Запам'ятайте, гарно структурований піщаний ґрунт може бути не менш родючим, як чорнозем. Неочікувано. Я вам більше скажу, на структуру ґрунту ми з вами, садівники, своїми діями впливаємо прямо, або покращуємо її, або погіршуємо. До чого тут перекопування? До того, що якщо ви створили у себе на городі гарно структурований ґрунт, то його перекопування є абсолютно безглуздою дією, яка зводить на нівець всю вашу попередню роботу цього сезону чи навіть кількох сезонів. То що таке структура ґрунту? Можливо, груба, але зрозуміла аналогія. Текстура ґрунту – це матеріал, з якого збудований будинок. Цегла, бетон, дерево, блоки, метал і так далі. А структура ґрунту – це те, як цей будинок збудований. Працюючи навіть з самими якісними матеріалами, але не маючи розуміння про механіку будівництва, неможливо звести якісний будинок. І навпаки, досвідчений будівельник може зробити гарний і комфортний будинок з дешевих і простих матеріалів.
Купуючи ділянку землі, ми отримуємо у володіння землю. А яким ґрунтом ця земля стане з часом під нашим керівництвом, це вже залежить тільки від нас, садівників. У вашому ґрунті є грудочки, чи він розсипається в попіл? Чи є між частками простір для повітря і води? Структура ґрунту – це те, як мінеральні частинки з'єднуються в ґрунті між собою. Вони можуть бути зовсім не з'єднані, як у дуже легкому піщаному ґрунті з невеликою кількістю органічної речовини. У нас саме такий ґрунт на ділянці. Або вони можуть бути згруповані в грудки, пластини чи крихти, як у важкому родючому суглинку, наприклад. Ідеальною для рослин є структура крихти. Такий ґрунт називають пухким. Він легко пропускає повітря, утримує вологу і не запливає після дощу. Його можна взяти в руку, і він розсипеться, як домашній торт. Від природи суглинистий ґрунт має найкращу текстуру. Він тримає воду, але не занадто, вода не застоюється біля коренів рослини. Другий в рейтингу родючості – супіщаний ґрунт. А ось піщані, як і глинисті ґрунти, не можуть похвалитися гарною структурою. В першому випадку вода не тримається взагалі, і ґрунт без поливу у спеку, та навіть і не в спеку, перетворюється на попіл. В другому випадку вода стоїть в землі, коріння замокає під час дощів, зате в періоди тривалої спеки і посухи глина перетворюється практично на каменюку. Повторю ще раз, ви нічого не можете зробити з текстурою ґрунту, вмістом мінеральних частинок. Тут вже як природа розпорядилася, так і є. Але ви можете змінити структуру ґрунту, те, у який спосіб ці частинки групуються разом, утворюючи крихти та повітряні простори, бо рослинам для життя і розвитку не менше як елементи живлення необхідна вода і повітря в ґрунті. На це може піти не один і не два роки, але коли ви почнете працювати з ґрунтом, з кожним сезоном ви будете бачити, як рослини в ньому почуваються краще, як збільшуються врожаї, як овочі менше хворіють, а ви менше поливаєте, тобто працюєте. Як створюється структура ґрунту? Добра структура суглинистого ґрунту вже створена природою. При вирощуванні овочів вона підтримується всього двома простими діями садівника. Внесенням органіки, це їжа для живих організмів мікробіоти, і мульчуванням.
Зазначу, що сидерація, посів сидератів – це також є внесенням органіки. А мульчування – це захист мікробіоти, в першу чергу, це захист мікробіоти від атмосферних явищ, посухи, вітрів, що приводять до ерозії тощо. Структура ґрунтів інших по текстурі піску, глини також створюється внесенням органіки і мульчуванням, але крім цього, садівнику треба регулярно заселяти свою землю корисною мікробіотою, бо чим менше в ґрунті гумусу, тим менше там мікробіоти. Мікробіота – це надзвичайно важливі для ґрунту бактерії, актиноміцети, мікроскопічні гриби, одноклітинні водорослі, деякі найпростіші. Це мікроорганізми, що мають суттєвий вплив на формування ґрунту і можуть міняти його структуру. Органіка – це не їжа для рослин, це їжа для мікробіоти. Без дії мікробіоти ніяка органіка не перетворюється на гумус, а значить, не стане поживним середовищем для коренів рослин. Є цілий ряд недорогих і дуже дієвих біопрепаратів, які ми можемо внести з поливом або у сухому вигляді в наш ґрунт і заселити його корисними мікроорганізмами. Це в першу чергу Байкал-ЕМ, корисні бактерії. Дивіться відео за посиланням, я вже про нього розповідала в описі і в коментарі. Це триходерма, мікориза, корисні гриби і ряд інших препаратів, з якими я пропоную вам, якщо ви не знайомі, знайомитися поступово. Для початку подружіться з Байкалом, тим більше, що його можна купити одну пляшку на сезон і використовувати весь сезон, бо його легко розмножити в домашніх умовах. Пляшка одна коштує в районі 100 гривень. А далі, якщо ви побачите ефект, а ви його однозначно побачите, ви почнете цікавитися і іншими препаратами. І цим будете покращувати структуру свого ґрунту ще більше. Окремо треба зазначити, що вода, в нашому випадку це полив, надзвичайно важливий фактор для створення гарної структури ґрунту. Мульча, звичайно, захищає від пересихання ґрунт, але вона сама вологу не утворює. Тому, якщо спека і тривалий період без дощів, ви мусите поливати свої грядки. В сухій землі гинуть не тільки рослини, а й корисна мікробіота, якою ви заселяли ці грядки, використовуючи біопрепарати. Більше про мікробіоту і вплив на неї мінеральних добрив я розповідала в іншому відео, посилання також дам в описі і коментарі.
А тепер повертаємося до нашого основного питання: то копати чи не копати? Якщо ви ще не зрозуміли, чи треба вам копати, то я підведу висновки. Якщо ґрунт довго не оброблявся і не був замульчований, або це взагалі цілина, як його обробляти, якщо не переорати чи не перекопати і не вибрати бур'яни? Як я вже казала, я пробувала обробляти плоскорізом свою піщану землю, яка не оброблялася з десяток років. Начиталася розумних людей, які казали, не можна копати. Слухайте, дуже навіть треба, якщо це цілина. А якщо це цілина на глині, то ви з тим плоскорізом туди взагалі просто не влізете. Бо що таке цілина? Це стала екосистема зі своєю мікробіотою. На бідних ґрунтах це бідна мікробіота, на багатих поживних багата, і рослинами, які, простими словами, ваші культурні рослини в свої обіймі не приймуть, в них просто придушать, бо ваші овочі для них чужаки. А ось коли ви переорали чи перекопали ділянку, вибрали корені бур'янів, ви практично знищили ту екосистему. Тепер ви можете сіяти, садити цей ґрунт свої рослини і створювати нову екосистему і мікробіоту, вносити корисні гриби, бактерії, мульчувати, сіяти сидерати після збору врожаю, зароблювати їх в землю на зиму і знову ж таки мульчувати на зиму. І що ви побачите весною? Що вам не треба копати чи орати ваші грядки. Земля пухкенька, там повно червів, вона наповнена вологою, сійте, що хочете вже, без усякого переорювання чи копання. Навіть більше, якщо ви візьмете лопату і перекопаєте ці грядки, ви зведете на нівець всю роботу, яку ви робили минулого сезону. Бо ви знову порушите ту екосистему, яку ви створювали, і вам доведеться все починати в цьому сезоні спочатку. Але якщо у вас не вийшло з першого разу, а на глині, скоріше за все, і не вийде, на піску вийде, вже наступного сезону ви зможете не орати чи копати. Або якщо ви взагалі не мульчуєте, не сієте сидерати, даєте багато мінеральних добрив, земля часто пересихає і стоїть гола всю зиму, ну то, вибачте, у вас немає іншого варіанту, як орати чи перекопувати. Бо після оранки земля розпушується, починає дихати, збивається кірка, а без повітря в ґрунті, як і без води, немає життя. Наголошую, повітря необхідне рослинам і мікробіоті так само, як і вода.
І тоді, як переорали, ви можете створювати знову приємний за структурою ґрунт для своїх рослин або йти протоптаним шляхом, вносити мінеральні добрива, сіяти чи садити рослини, боротися за врожай і знову лишати землю голою на зиму, весною знову переорювати чи копати. Але зауважте, що зміни клімату, які ми відчуваємо вже на наших ділянках, з кожним роком будуть робити навіть родючі чорноземи не такими родючими, бо палюче сонце без дощів його щоліта буде запікати до кірки, зливи вимиватимуть гумус, як і сильні вітри видуватимуть верхній родючий шар. Дякую, що дослухали до кінця. Я Оксана Девисенко. Підписуйтесь на «Зелену садибу», ставте нам вподобайки, підтримуйте українську садівничу спільноту. Правильних вам рішень і натхнення працювати в саду незалежно від того, копаєте ви свій город чи не копаєте.